Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал у це осіннє відео. Адже сьогодні я хочу підвести підсумки спільного проекту «Вернісаж осінніх барв двадцять двадцять три» і ласкаво запрошую вас до перегляду. Це уже другий сезон цього спільного проекту, і в цьому сезоні було багато-багато змін. Зокрема, ми акцент робили на красивих фотографіях, тому я люб'язно поступаюся в бік і ось тут буду вам показувати світлини своїх готових робіт. Спільний проект тривав з першого серпня по перше жовтня, і за два місяці ми працювали у різних номінаціях, і ми з дівчатками нав'язали дуже-дуже багато гарних речей. Найперше, я хочу подякувати Ліночці за співавторство у цьому чудовому проєкті каналу Ліни «Мій творчий простір». Також я хочу подякувати дівчаткам-спонсорам за те, що підтримали нас у цьому спільному проєкті. І дівчаток-учасниць я також хочу відмітити, вони надзвичайні молодці. Посилання на усіх, кого я сьогодні згадала, ви знайдете знизу в інфобоксі. А також ви можете подивитися усю феєрію краси, як це все відбувалося за хештегом. Я пропишу його ось тут на екрані. Вернісаж осінніх барв двадцять двадцять три. І ви все побачите. Я маю надію, мої хороші глядачі, що вам цей спільний проект сподобався. Ви напишете нам про це в коментарях. І я думаю, що якщо він знайде відклик у ваших душах, надихне вас, то на наступний рік ми також зробимо такий спільний проект.
Я з натхненням, з насолодою брала участь у цьому проєкті. Я вам чесно скажу, для мене вернісаж осінніх барв був таким підготовчим етапом до зимового в'язання. Я шукала своє осіннє натхнення, уже зимове натхнення, і чесно, я його знайшла. Майже усе, що я запланувала, мені вдалося зробити. А що ж я встигла, а що не встигла, давайте поговоримо про це детально. У нас було декілька номінацій. Перша номінація, перша категорія, в якій ми в'язали, це звучала вона так: «Діти – то наші квіти». І ми в'язали тут дитячі речі. В цій категорії у мене було зв'язано два вироби. Перший – це кардиганчик для моєї донечки. Він зв'язаний з стовідсоткової бавовни. І якраз ми його активно носили у вересні місяці, у серпні місяці трішечки, коли я його дов'язала. Уже в нас трішки похолодало, і ми цей кардиганчик можемо тепер одівати лише вдень, коли більш-менш тепло. Зранку і ввечері вже прохолодно. Кардиганчик я прикрасила чарівним вишит-, вишитою кишенькою, якою в'язала трішечки, вишивала трішечки раніше. Але від того він мені не став подобатися менше. Мені дуже подобається така річ, тим більше, що вона зв'язана в улюбленому кольорі моєї донечки, рожевому. Також для своєї доні я зв'язала плаття, рожеве плаття з подарованої мені пряжі і прикрасила це плаття вишивкою троянд в техніці рококо. Мені неймовірно подобається і мені дуже приємно, що моїй донечці цей виріб також зайшов. Платтячко вона любить, ми вже неодноразово його вдівали, і я думаю, ви усе побачили, як воно красиво виглядає. Правда? Неймовірно. Отже, в цій категорії у мене дві готові роботи для моєї донечки. Я щаслива, що вони вдалися, що вони подобаються малечі. І я думаю, що якщо у вас є дівчатка, якісь ідейки, якесь натхнення ви почерпнете з моїх готових робіт. Наступна категорія була категорія, де ми в'язали речі для дорослих. І в цій категорії у мене зв'язано аж три плечових вироби жіночі для себе.
Першим я зв'язала блузу. Ця блуза була, скажімо, моїм авторським рішенням, тобто я її сама продумувала. Я записувала повністю усі етапи в'язання і, можливо, в майбутньому, коли я завершу ще одну таку блузу, буде опис на цю неймовірно красиву річ. Вона вийшла дуже стильною, вона вийшла такою, знаєте, для тих, хто любить працювати в офісі, тепленькою. Вона стилізована більше дійсно під блузу, тому що її основною прикрасою є красиві пишні рукава і банти. Ем, я рада, що цей виріб в мене є і він мені дуже подобається. Наступною річчю, яку я хочу вам спрезентувати, це моя блуза-вишиванка, дівчатка. Це та річ, яка вам подобалася неймовірно, про яку ви писали мені купу-купу теплих слів. І так, ось вона готова. Я вам чесно признаюся, вона ще не попрана і не поховані кінчики, але я все-таки ризикнула одіти її на фотосесію. Маю надію, ви мені це пробачите. Блуза зв'язана з напівбавовни. Розпочинала я її ще в спільному проєкті «Вишиванка як генетичний код українця», але дов'язала її у вернісажі осінніх барв. І третім виробом, який я хочу вам представити, який ви бачите зараз на мені, це мій джемпер барви осені. Ви бачите, що він дійсно зв'язаний в осінніх кольорах. Ем, всі кольори підібрані дійсно такі осінні-осінні, і саме зараз на фоні цієї осінньої природи я виглядаю в ньому доволі гармонічно. Вставляю вам фотографії, щоб ви його детальніше розгледіли. Скажу, що він вийшов надзвичайно зручний, доволі теплий, е, от, і доволі комфортний. Я думаю, що я з насолодою його буду носити ще в ось ці тепленькі осінні дні без е, курточки, а потім з насолодою буду одягати під пальто, під курточку до самих таких зимових холодів. Отже, в цій номінації в мене було зв'язано аж три готових роботи, плечові вироби. Я задоволена. Е, наступна номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І в цій номінації мною було зв'язано шкарпеточки для донечки. Я вам вставляю фотографію. Ці шкарпеточки були зв'язані теплесенькими, саме як домашні, і, признаюсь чесно, ми їх активно уже носимо. Також мною було зв'язано Набір, який складається з шапки і мітинок. Ви зараз також бачите його на екрані, чудовий набір. Я неймовірно щаслива, що він у мене вдався. Тому що е, я зв'язала по своїх же ж розрахунках і по своїх е, записах ще одну таку шапочку, вже в білому кольорі, і ви її зараз бачите на екрані. Отже, і цю номінацію я закрила повністю. Я зв'язала в цій номінації все, що планувала. Наступна номінація – це «І оселя вбралася в багряне намисто», де ми в'яжемо прикраси для дому, оселі, а також іграшки. В цій номінації я зв'язала не все, що планувала, але я зв'язала одну незаплановану річ. Найперше, я планувала в цій номінації зв'язати плед з такого товстенького букле Алізе. Я вам ставлю фотографії, на якій зараз стадії цей плед, я його не зв'язала. Перша причина була те, що я зрозуміла, що мені не вистачить пряжі і мені необхідно докуповувати, докуповувати чимало, і це зразу заштопорило мою роботу. А друга причина – дуже важке в'язання на спицях номер десять. У мене дуже втомлювалися руки, і тому я вирішила, що краще я пов'яжу те, що мені дається зараз легше, а цей плед заберу з собою у зимове в'язання. Також я в цій номінації планувала зв'язати іграшку, іграшку бегемотика. Вставляю вам фотографію, вона вийшла неймовірна. Цей бегемотик в'язався для моєї донечки Арінки в додаток, ну, скажімо так, в додаток подарунку до плачечка, і бегемотик, якого звати Маня, вийшов чудовий. Я надзвичайно щаслива, що в мене вийшла така чудова іграшка. І другим проектом, який я завершила в цьому місяці, я не змогла, дівчатка, пройти мимо гарбузиків. Ви всі самі помітили, що гарбузики стали таким неофіційним символом цього вернісажу. Усі дівчатка в'язали або гарбузики, або серветочки у вигляді листочків. І я зв'язала чотири гарбузики, також презентую вам фотографії цих гарбузиків. І ви знаєте, я щаслива, що вони в мене є, вони мене так надихають, що я планую ще в'язати. І в жовтні місяці вас також чекають, чекає оригінальний гарбузик.
Давайте слідкувати за моїм каналом. Хто ще не підписаний, підпишіться обов'язково, якщо вам цікаво, що ж буде далі. І остання номінація, яка називається «Із кожною осінню я розквітаю знову», передбачала інші види рукоділля. Я, крім в'язання, найбільше захоплююся вишивкою, тому я працювала в цій номінації саме з вишивкою. А саме я вишила собі з бісером сумочку, з якою я зараз активно ходжу на роботу. Я вам вставляю фотографію, маю надію, ви детально розгледите, яку красуню у шляпі я вишила. І таким чином ви бачите, що я також закрила цю номінацію. Таким чином, я зв'язала за весь спільний проект тринадцять готових робіт. Я не знаю, я в умі рахувала, якщо я не права, то я ось тут напишу вам на екрані, скільки в мене готових робіт було за цей вернісаж осінніх барв. І не зв'язала я лише плед із заявлених. Я вважаю, що я достатньо круто попрацювала, а ви мені напишіть, чи це дійсно так. Мені буде дуже приємно почути від вас, яка з готових робіт у вернісажі вам подобається найбільше, що вас надихає, які з моїх виробів надихнули вас на створення щось подібного або, можливо, взагалі не такого. Мені дуже приємно буде почути про це від вас в коментарях. І на закінчення я ще раз хочу подякувати усім учасникам, спонсорам, організатору Ліночці і вам, любі мої глядачі. Без вас усіх не було би вернісажу осінніх барв. А ми плавно переходимо у більш тепле осіннє та вже зимове в'язання, і я запрошую вас туди разом. Давайте в'язати разом і далі. А вернісажу осінніх барв ми кажемо до зустрічі наступної осені. Пока, мої хороші! Гарної усім осені і зими!